Це матеріал для студентів групи РТ, дисципліна схемотехніка. І сьогодні розглядаємо можливість підключення до контролеру аналогово-цифрового перетворювача з послідовним інтерфейсом. Вже ми з вами пробували підключати АЦП з паралельним інтерфейсом, можете поглянути попереднє відео, але там можна побачити, що паралельний інтерфейс, він потребує великої кількості ліній передачі даних та керування. А якщо у нас контролер обмежений з точки зору кількості ліній, то нам це незручно, треба робити якесь розширення порту, ставити який там, може, регістр додатковий, буферний, зовнішній. Ну, тобто це складніше. А от є мікросхеми АЦП, які мають послідовний інтерфейс. І от такою мікросхемою є TLC548. Схема зараз на екрані. І ми можемо підключити її взагалі до нашого контролера ATtiny2313 через три лінії, які називаються SDO, Serial Data Output, тобто послідовний вивід даних, CS, тобто Crystal Select, це вхід вибору АЦП, і це нам підказує, що таких АЦП може бути в системі декілька, і їх можна вибирати один, другий, третій, але сьогодні ми цього робити не будемо. Спрацюємо з одним. І є ще Serial Clock, це вхід, який надає можливість зчитувати дані. Отже, для того, щоб краще зрозуміти, як це працює, зараз поглянемо документацію, а потім вже повернемося до схеми. Документація є, бачимо TLC548, це така мікросхемка невеличка, 8 виводів. Отже, написано, що це 8-бітний аналогово-цифровий перетворювач, 4 МГц типова частота системного таймеру, ну і так далі. Тут можна почитати про його можливості. А ми йдемо далі і бачимо його структурну схему, функціональну діаграму, як тут написано, Function Block Diagram. Отже, що ми маємо? Ми маємо аналоговий вхід, другий вивід, потім опорну напругу, reference плюс, reference мінус. Це встановлюються межі, в яких він буде сприймати нашу аналогову напругу. Crystal Select, Input-Output Clock тут написано, ну це саме оцей Serial Clock, вхід сьомий. І є Data Out, тобто звідки забираються результати. Декілька блоків всередині.
Ну, нам зараз це не важливо, як вони там називаються, нам важливо знайти саме діаграму роботи, а вона нижче на наступній сторінці. І от ми бачимо, як це працює. Дивіться, нам треба встановити CS в нульовий стан, трошки почекати, тобто дати йому час, щоб він встановився, і потім подавати тактові імпульси 8 штук, щоб він передавав нам дані. От бачимо тут Data out, бачимо 8 біт. Потім нам треба вимкнути Crystal Select, тобто дати йому час на те, щоб він перетворив сигнал, написано затримка, да? Don't care. І потім можна ще раз зчитувати дані і так постійно. Тобто от у нас один цикл складається з того, щоб включити, почекати, потім дати 8 тактових імпульсів, прочитати дані відповідно, вимкнути CS, почекати, щоб вони там перетворилися всередині, і потім їх вже перевірити, що ми там прочитали. От саме за таким циклом ми будемо працювати в нашій програмі. Коли ми вже зрозуміли, як це повинно працювати, ми можемо тепер подивитися, як працює у нас це. От бачимо, осцилограф відкрився. Ми бачимо 16-кове число FF, максимальне 8-бітне число. Тут у нас є дані, передаються, лінії контролюються осцилографом. Оце у нас дані, верхня жовта, синя — це у нас тактові імпульси, і червона — це саме CS сигнал, Crystal Select. Давайте будемо змінювати дані. Бачимо, що у нас дані змінюються. Тут у нас змінюється послідовність імпульсів, одинички, нуліки. Їх там можна розрізнити за тактовими імпульсами. Бачимо, що у нас змінюється число F8. Да? І отже, змінюється напруга, яка подається на аналоговий вхід 4,85. Зменшуючи ще, ми бачимо зміну сигналів і зміну бітів тут. Дані змінюються під час передавання. Давайте докрутимо десь до половини. Половина це буде, якщо ми на тут 5, то 2,5. От 8,0, середина якраз. Число 8,0 це 8 помножити на 16, це 128. Отже, крутимо вниз до самого нуля, повинен показати 0. Ну, я перевіряв, звичайно. Так, він показує 0. Якщо у нас 0 на вході, у нас 0 у вигляді коду. Починаємо трошки збільшувати. Починається збільшення сигналу і збільшення цифр.
на індикаторі. І таким чином ми можемо отримати напругу від 5 до 0. Як бачимо, тут зроблено опорна напруга 5 вольт, от вольтметр, який контролює, і мінусова опорна напруга 0. Земля стоїть. Тобто він вимірює від 5 до 0. Якщо зробити по-іншому, зрозуміло, що буде вимірювати по-іншому, і можна це перевірити. Але мені поки що треба, щоб було так. І тепер я бачу, що в мене є потенціометр, я змінюю значення і відбувається зміна числа. От такий процес. Зараз поглянемо, який код тут працює. Код на екрані, я розбив його на етапи, і, ну, для того, щоб легше було розуміти. Значить, у нас є три лінії, підключені до лінії порту D. От тут записано вгорі, як вони розподілені між собою. Є у нас змінна data unsigned char, куди будуть направлятися дані. І далі у нас є процедура, яка називається read data, тобто прочитати дані. Треба отримати 8 біт даних за послідовним інтерфейсом. Спочатку ми вмикаємо наш CS, в 0 перемикаємо і таким чином даємо інформацію перетворювачу АЦП, що треба в активний режим перейти. Потім трошки чекаємо, щоб він встановився там всередині. Одну мікросекунду я тут чекаю, бачите, delay мікросекунд одна. І далі в мене є лічильник 8, який буде саме рахувати біти. Зсуваємо дату на один крок, потім читаємо лінію передачі даних. Робимо сигнал вгору для клока і потім сигнал вниз. Ну, щоб імпульс у нас був на serial clock, щоб дані теж там зсунулися всередині АЦП. І потім перевіряємо, скільки ми зробили вже таких бітів, змінюючи на одиницю count, і потім перевіряю. Якщо він не дорівнює нулю, то значить треба зробити ще. Якщо дорівнює нулю, то вже не треба робити, всі 8 бітів вже прочитані от сюди в data. Відповідно, вимикаємо АЦП, знову ж Crystal Select робимо одиницю, він стає неактивним. І тепер є ще така невеличка процедура, яка виводить дані на набір семисегментних індикаторів, два штуки там стоїть, вони на порті B підключені. І таким чином ми чекаємо 10 мілісекунд. Велику затримку дав, щоб гарантовано. Там взагалі вона є мінімальна документація, але щоб я так, мені нема куди поспішати. І потім передав отримані дані на порт B, і я там його побачив. В основній функції main є налаштування портів.
які лінії вхідні, які вихідні. І відповідно в нескінченному циклі while викликається процедура readData, а потім процедура outData. І більше тут нічого нема. І як ми бачили, все працює. Є одна невеличка особливість, яку зараз подивимося знову ж на цій схемі даних. Дивіться, перший біт, він на шині з'являється одразу після включення CS. Це можливо, тому що восьмий тактовий біт, він робить нам якийсь там імпульс. Тому ми читаємо перший біт одразу, як тільки АЦП встановився в робочий режим. І саме в програмі тут так і зроблено. Тобто одразу передається зсув даних і читання, а потім вже формуються наступні клоки. Так все працює. Ще раз дивимось. Запускаємо 21, ну, 2,1, цікаво, 2,4. На 1% в мене змінюється тут значення, і бачимо, десь на 3 на 4 значення змінюється код. Ну, таке поріг спрацювання мого цього потенціометра. Якби я міг тут менше відсотки робити, то воно б тут можна було зробити так, щоб змінилося на всього одну одиницю, але тут такої можливості нема. Отже, послідовне АЦП. Зараз сунемо трошки вниз. Три лінії всього-навсього використовує і надає можливість нам зчитувати інформацію. Відповідно, контролер ATtiny2313, який не має вбудованого АЦП. Є інші контролери, які мають вбудоване АЦП, і його можна використовувати, він навіть може бути багатоканальним, декілька каналів, але про це ми поговоримо якось іншим разом, що таке вбудовання АЦП, бо там вже треба використовувати переривання, а ми поки що з вами не знаємо, що це таке. Нам треба вивчити переривання, а потім вже займатися програмуванням внутрішніх блоків, які працюють через переривання. На сьогодні все. Побачимося наступного разу. Дякую за увагу.